Доброго дня, слава Україні! У нас вчора була доба штурмів, ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися. Зараз відео я знімаю з підлізьких окопів. Досі це знімалася з Підерських окопів, Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз боями будемо просуватися далі вглиб. От. Очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут дуже щільна, дуже якісно вибудована. Тому Етап, коли трупи почнуть смердіти нам тут, на жаль, скоріше за все, ми застанемо. Але загалом, ці негативні нюанси, ці негативні нюанси, говорять нам, є ознакою того, що ми успішно робимо свою роботу. Semper audentes. Крім цього, ще забув сказати. А, крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, а, обороняючи її, ну, щоб зараз посуватися далі. Зараз буквально через 5 хвилин ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій. Підери про це не, не, не знають. Ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами. От. І десь Бог застанемо зненацька. Та коротше, були ми змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. Траншейка вузенька і вся усипана трупами підерів. І, ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо безпосередньо, прям спати на трупі. А, ну, що я вам скажу. Зато ногенько. Слава Україні!